Єднання навколо віри, єднання всіх конфесій для кожного з нас є вкрай важливим. Ми нація миру, ми нація переможців. І ми дякуємо церкві, ми дякуємо всім конфесіям, ми дякуємо нашим друзям зі Сполучених Штатів Америки, які приєднали сьогодні до нас і своєю присутністю підтримують нас і не дають можливості зневіритись в нашій перемозі, в майбутньому нашої незалежної України.
Your courage is an inspiration to me and to all Americans. The eyes of my countrymen and the eyes of the world are on the people of Kharkiv and Sumy and Kiev. I also want to bring special greetings from your friends in the United States Congress prayer group, and they pray for you regularly.
Боже миру й надії, просимо Тебе про захист, перемогу і встановлення миру в Україні. Благаємо, щоб Ти спинив агресію Росії на теренах України.
Втішай тих, хто плаче, підкріпи віру тих, хто зневірився. Допоможи людям України пройти з честю і гідністю це випробування і стати ще сильнішими.
Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. В тобі, Господь, щодня черпаю сили, моє життя в твоїх руках завжди.